Трамп сказав, війна в Україні закінчиться або буде пекло. Трамп підписав указ про перейменування Міністерства оборони на Міністерство війни. Коротше, готуємося до Третьої світової. Моя б вам порада була за цей час би навчитися заробляти онлайн, і щоб ви були мобільні і могли переїхати в якусь там Нову Зеландію, чи Таїланд, чи Балі якесь, чи якусь там країну в Азії знайти. Серйозно. Так, далі. Трамп підписав указ. Вперше після закінчення Другої світової війни підписали зараз указ, що тепер буде Міністерство не оборони в Америці, а Міністерство війни вже підписано. Типа шанс того, що не буде Третьої світової, отакий. Понял? Це шанс чуда. Ну, я перепрошую, но я не знаю, як тут без мата. Я отак сижу і думаю, нам піздець всім. Понял? Ну, я просто розумію, що буквально ще недовго, десь 2-3 роки може, і буде повний світовий переворот. Бабки, я думаю, поміняють, поотміняють там якісь там долари, я думаю, фіатні гроші, бумажні гроші, скоріше за все, нас CBDC переведуть, якийсь штучний голод влаштують. Бо давайте по-чесному, то, що робиться зараз в соціальних мережах з людьми, вообще на сцені, вже я не бачу ні одної зірки в штанах на сцені. Я не розумію, що з миром происходит. Ще мені, класичному оперному співаку, я привик, що всі такі культурні, одягнені гарно. Та навіть там уже чуть, ну, я не розумію, як це перезагрузити. Ну це дуже жорстко, понял? Я це як слушаю, я думаю, що з нами буде далі. І це реально все треба перезагрузити вже. От уявіть, що думають люди, які цим всім керують. Вони відносяться до людей як до, ну, ресурс просто, робочий ресурс, робочий клас. На жаль, на жаль. Коротше, я взагалі рахую, нам не потрібно ні оцей Євросоюз, ні НАТО, ні оця вся історія. Але без їх підтримки нам каюк. Якщо не придумає щось Україна, якщо не розробить щось то, що готується, і то, що готове, я, на жаль, про це не можу розповідати, дуже важко буде. Тому нам дійсно треба держати курс на Європу і на НАТО. Хоча нам це не потрібно.